Вона десятикласниця Вася, школярка, яка веде ютуб-канал та у такий спосіб висвітлює своє життя. Здається, їй та іншим це навіть подобається, допоки одне неприємне відео із нею не потрапляє у соцмережі.
В неї були класні стосунки з однокласниками, як їй здавалося. І відео, яке потрапило в YouTube, воно було сфотошоплене, і там було все зовсім не так, як на відео. Тобто її оббрехали, виходить. Я думаю, що її не так це відео зачіпає, як те, що суспільство настільки нікчемне, що навіть воно ніколи не прислухається до думки дітей.
Він один із її однокласників, який разом з іншими починає знущатись з дівчини після того, як відео публікують в інтернеті.
Чогось мені здається, що в класі його насправді не так само помічають. Але просто коли з'явилася в класі нова Васьок Go, ну типу Вася з'явилася в нас в однокласниках, і переключилися з нього на нову жертву ми знайшли. І якби мені це приємно, і через то я підтримую більшість.
Це коротка історія двох сюжетних ліній у екстрим-драмі «Васьок Go!» за п'єсою Лєни Лягушонкової. Її покажуть у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Постановник – молодий режисер Борис Кривець, переможець творчої лабораторії «Струм».
Обов'язково було треба обрати драматургію, яка була б для підлітків, про підлітків, ну, тобто сучасний матеріал. Ну, от. І драматургія Лєни Лягушонкової мені більш близька.
Показати цю виставу мали ще у березні минулого року, але скасували через повномасштабне вторгнення. До того ж, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Борис Кривець одним із перших добровільно став на захист країни. Нині його демобілізували, тож він вирішив завершити почате. Режисер певний, навіть з плином часу історія, яку висвітлять у виставі, залишається актуальною.
Ця вистава охоплює не тільки тему булінга, та, тобто тут е, і взаємовідношення з батьками, та, тобто через що виникають е, переважно в підлітків е, проблеми якісь. Тому що їх не чують, та, вони хочуть бути почутими, а вдома завжди зайняті якимись проблемами.
Впродовж всієї вистави гру акторів доповнюватиме унікальний музичний супровід. Його спеціально до цієї постановки написав Тарас Юровський.
Частина треків в мене вже була десь в запасі, я їх просто ніде не використовував. Там інтро до вистави було безпосередньо написане вже ось тут під час, буквально тиждень тому. І деякі основні, скажімо, такі композиції, там лірич, лірична композиція героїнь. Ось. А в розмові з режисером, тобто ми спілкуємося, визначаємо якісь моменти, що, куди вона має рухатися, та музика, до чого вона має підштовхувати, як вона має підсилити атмосферу.
Довгоочікуваний показ відбудеться вже цієї середи, двадцять сьомого вересня. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.